Чи ми вміємо прийняти Його як світло? Чи далі залишаємося твердими в нашому серці, твердими в нашому слуханні, твердими в нашому погляді? Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина, животворчого Твого Святого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах і підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Івана, 12 розділ з 37 по 50 вірш. Вони не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на очах, щоб збулось слово пророка Ісаї, що сказав: «Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє кому об'явилось?» Не могли ж вони увірувати, бо Ісая ще так був сказав: «Засліпив він їм очі, заціпенів їм серце, щоб не бачили очима, щоб серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв». Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало й увірувало в нього навіть із знатних, лише з огляду на фарисеїв не призналися, щоб їх не вилучили з синагоги. Славу бо людську дужче вони любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував в темряві. Коли хтось мої слова слухає, а їх не береже, я його не суджу, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто мене відкидає і слів моїх не приймає, має той суддю свого. Слово, яке я вирік, судитиме його дня останнього.
Бо не від себе вирікав я, Отець, який послав мене, дав мені заповідь, що мені казати і що промовляти. І я знаю, що заповідь його – життя вічне. Та отже, що я кажу, кажу так, як Отець повідав мені.
У цьому євангельському уривку, який ми сьогодні слухаємо, який супроводжує нашу молитву, ми бачимо контраст. З однієї сторони є ті, котрі вірують в Ісуса, увірували в Нього, а є також інші, котрі, попри все, залишаються у своєму невірстві, мають зачинене серце. Є цікавий цей момент, коли дивимося, що 12 розділ Євангелії від Йоана, він є особливим, бо він є після Воскресіння Лазаря, але перед цією останньою вечерею, яку Ісус проведе з учнями. І, власне, в цьому контексті ця перикопа є насправді особливою. Ісус є той, котрий розділяє, або стоячи перед особою Ісуса Христа, або роздумуючи про Нього, людина стає у запитанні увірувати в Нього чи залишитися далі релігійним, як юдеї, як фарисеї, увірувати в Ісуса чи залишитися релігійним у своїх практиках і бути переконаним, що єдино, власне, те, що я буду робити для Бога, робить Його винним у стосунку до мене. І цікаво, що в сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить дуже прості слова. Я є світлом для світу. Я є світло, яке прийшло у цей світ, щоб кожен міг бачити і кожен вийшов із своєї темряви. Означає, що в кожному з нас є темрява. Навіть в учні Ісуса є темрява. Але ходити з Ісусом означає прийняти Його світло, впустити Його світло до свого життя. Тому Ісус каже: «Я є світло, яке освітлює, світло, яке дає нам бачити, світло, у якому ми можемо оцінювати, що є добре, що є недобре, світло, яке допомагає нам прийняти Бога і по-новому переосмислити наші стосунки». В цьому євангелист Іван є вірний, власне, своєму прологові, в якому розповідає про Слово, яке від Отця походить, про Слово, яке розкриває нам Отця, Слово, яке приходить, щоб розбити між нами свій намет, тобто бути між нами. І тому Ісус, попри всі діла і малі чуда, які робить в щоденному житті, сьогодні через цей євангельський уривок також запитує кожного з нас, чи ми вміємо прийняти Його як світло, чи далі залишаємося твердими в нашому серці, твердими в нашому слуханні, твердими в нашому погляді, тобто ненаверненими, не тими, які себе запитують, а що Господь хоче мені сказати через свого Сина, Слово, яке є світлом, який випроваджує нас із темряви.
Господи Ісусе, Ти є добрий пастир, який провадить нас постійно. Посеред темряви нашого життя, наших почуттів, нашого смутку і нашого болю, і тривоги, які тепер переживаємо, будь світлом, будь надією, яка наповнює нас радістю і сміливістю. Ти, Господи, є той, хто своїм світлом просвітив нас, обравши нас на своїх учнів. Допоможи нам, Ісусе, вірно триматися Твого Слова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.